Всім привіт, друзі! Мене звати Назарко. Сьогодні ми записуємо відео, що побудую собі новий будинок. Цей віддам селянам. Всі селяни, цей будинок тепер не мій, а ваш. Дякую, ти мені віддаєш будинок? Так, собі другий збудую. Ну, гаразд. Все, я віддаю цей будинок їм. Собі десь побудую. Разом з гаражем будинок. Ось то буде ця нова машинка. Ну, зараз думаю, де ж побудувати будиночок. Ось там буде кухня. Ну, ось там мені сподобається дуже. Ну, ось давай. Ось тут. Ну, ось тут нехай буде на горі. На горі, на горі. Ну, ось тут нехай буде будиночок. Давай зробимо, зробимо з берези. Ну і з темного дуба. Ну, ось давай побудуємо кузню як в компота. Або не як в компота, або побудуємо, нехай буде, я не хочу говорити, давай не говорити компота, бо це російський ютубер. Давай по-українськи поговоримо. Нехай, давай нехай побудуємо кузню як в Стефанки. Або будинок як кавуна, такий великий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість буде. Ну, ось так, ось так, ось так.
Ось так, ось так, ось так. Ну, ось це фундамент будинку нашого. Навіть краще, ніж будуємо. Ось такий будуємо. Раз, два, три, чотири. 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 Ось так. Будуємо ось такий будиночок наш буде. Ну, ось давайте побудуємо стіну першу. Тут будуть двері. Таке велике вікно буде. Ось таке. Ось тут не буде жодного вікна. Тут зараз з вами трошки будемо трошки поговорити. Ну ось давай. Ну, ось таке село ви не знайдете моє через те, що цей сід я сам не знайшов. І, ну, я не, не, не шукав сіду. Я його знайшов, це село я, я сам знайшов це село, тому ви його не знайдете. Але таке, як село Кавуна, Стефанки чи Пальниці, ви можете знайти в інтернеті. Ну, Пальниці села, напевно, нема. Ну, Кавун, Діамант, що хто там, Стефанка. Ось такі ютубери, знаю українських ютуберів. Звичайно, зробимо ось таку стіну під дахом. Ось, це, ось так. Тепер беремо сходи з глибинного сланцю. Сходи з круглякового глибинного сланцю. Ось так робимо. Ось так, ось так, ось так. Ось так.
Ось так, раз, два, три. Раз, два. Ось так, ось так, ось так. Робимо, робимо. Ось так, ось так. Ось так, ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Ось так. Закрили стіну. А всередині буде соснові сходи. Ось такий будиночок буде у нас. Ну, я скачав трошки собі модів на телефон. Ну, наступне відео буде збірка модів по телефоні. У мене тільки мод на машинку і на... На... Що ж згадую, на меблі. Ну, один мод ви можете скачати на ринку в майнкрафті, якщо ви на версії один двадцять один. Ось такий дах буде, такий сучасний. Ну, це не сучасний, такий мені ось такий, ось так подобається. Ось так, ось так. Я вже всередині будиночка свого, що, що побудував, поставив вікна, двері, доробив дах і поставив, доробив дах і поставив ліхтарик. Ну і ось так, друзі, я вже будую будинок, що побудуємо на кінці гараж. Тепер робимо ремонт всередині. Ну ось так. Беремо умивальник. Давай нехай буде жовтий, жовтий мій улюблений колір. Жовтий, пишіть в коментарі, який ваш улюблений колір. Умивальник поставимо. Поставимо духовку. Світло. Ну і зверху шкафчики поставимо. Точніше, які шкафчики? Шкафчики по-російськи. По-українськи нехай буде як же то шафа.
Йой, ти поналивала.
Ну, ось так. Ось так, ось так. Друзі, робимо kitchen, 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 дивимося, що ось таке краще пасує до кухні. Ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так ми робимо, ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так робимо. Ну, ось так, друзі. І я вже зробив кухню. Ну, ось так. Вже зробив кухню. Тут духовка є. Тепер зараз будемо робити спальню. Ось так, спати будемо. Все. Звичайно, що ж нам знадобиться? Що ж нам знадобиться ось таке? Зараз зумаю, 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 що таке? Crate, можливо, це що таке? Ось, ось так робимо. Ну, ось візьмемо якийсь березовий, ні, з самого дуба стілець. Теж з самого дуба. Ось так, ось так. Ось так ми все все робимо. Ось тут будемо снідати. Напевно, що ж. Давай. Ой, не виходить зробити нам воду. Ось так у нас виходить. Тут у нас тут будемо спати. Все, хата готова наша. Хіба ще пустити килим. Ну, ось будемо робити ще гараж новий.
Колоду старого дуба. Ну і дошки з берези. Ну, от будуємо. Колю закинуту ламаємо. Це закинута колія, просто скачав мод на поїзд, потім його видалив, бо він без рейок, а мені не подобається, як поїзд без рейок. Ось так гараж будуємо. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ну, ось так це все робимо, збираємо залізні грати. Угу. Ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так. Ось так робимо дах до гаражу. Ось так, ось так, ось так. Робимо підлогу. Ну, ось вибираємо якусь машинку. Той з дахом візьмемо. Ось така з дахом машина. Ось така наша машинка буде.
Ось так вийшов наш гараж, наш гараж готовий. Ось так, ось так, ось так. Ну, ось нам не треба ще одної машинки. До якось зараз знищимо її. Ось так, фух, не треба нам, нам цієї машинки. Давай ще щось додамо. Давай, давай, давай. Це табуретка, але нам потрібно ось це і ось це. Це комод нехай буде. Ну і зверху поставимо скриню. Ось так, пічку ще поставимо. Ось так. Ось такий у нас вийшов будиночок. Ну і все, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, не забувайте писати слава Україні, героям слава. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. Всім па-па, до нових зустрічей.